Торговий майданчик «Автоімпорт», місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Всіх раді вітати. Сьогодні я хочу розказати про оцю просто перлину, цей автомобіль, який завжди запитують. Він мега користується попитом і, на мою особисту думку, це ціна якість. Volkswagen Passat в кузові B7, 2-літровий дизель з коробкою DSG DQ250. Синій колір – це безаварійний автомобіль, має адаптивне освітлення, лінзовану оптику. У нас омивачі фар, у нас адаптивні протитуманні фари з поворотними вогнями. Тобто ви повертаєте кермо наліво, включається ліва противотуманка, повертаєте кермо направо, зрозуміло, що право. У нас жикльори, омивачі з підігрівом, у нас атермальне лобове скло з датчиками світла, датчиками дощу. Взимку у вас не буде питання, от якщо ви заводите буквально там 3 хвилини і відразу розмерзаються омивачі, працює омивач. У нас отакі легкосплавні диски на літній резині. Літня резина, ну я вам скажу, на троєчку. Це 215 55 R16. На передній осі, на задній трошки краще, ну на порядок краще, але все рівно, ну якби не нова, да? А в багажному відділенні у нас другий комплект коліс, це на дисках. От такі зимові колеса на от таких легкосплавних дисках. Це все віддається разом з автомобілем без жодних там доплат і всього іншого. Хоч не буду доставати колеса, так вам скажу, ми перевіряли цей автомобіль по комплектації із заводу, із салона, із нового, вона не йшла з запаскою. Був ремкомплект, тобто піна-пінокомпресор, набір для вулканізації. Перейдемо в салон, покажемо комплектацію. Да? Електромікроліфт, от сидіння, це комфортні сидіння, стан водійського, ви подивіться, нічого не перешите, не перетягнуте. На Volkswagen досить класна якість текстилю, матеріалів в салоні, тому це все дало нам можливість за 10 років експлуатації, 12, за 220 тисяч пробігу мати отакий шикарний оригінальний салон, як ви бачите зараз на відео. От у нас повна електрика, дзеркало заднього огляду з підігрівом. Я думаю, тут немає що зупинятися. Я собі таку взяв шпаргалочку, це от комплектація. Комплектація на 4 листки А4 восьмим шрифтом. Гляньте. Раз.
Два і три. Стосовно пробігу, до речі, зараз ви зможете побачити показання одометра весь регламентний сервіс, а по Volkswagen це буде точний сервіс, і там буде більше цих записів, але це дасть вам змогу просто зрозуміти, що пробіг на даному автомобілі оригінальний. Ось номер кузова, ось дата, коли ми запросили цю перевірку. Це 13-й рік модельний, взагалі у нас автомобіль 12-го року. І от весь сервіс по цьому автомобілю. Номер кузова ви бачите ось, і номер кузова ви дублюючу табличку бачите ось. Далі, давайте покажемо задній диван. Отак він виглядає. Зараз я перейду на ту сторону, секунду. Підлокотничок, підстаканочки, їдете в дальню подорож, каву поставили. Ну, що може бути краще? Це у нас відсік для того, щоб перевозити, ну, не то, що габаритні, але такі досить, можна сказати, вантажі длинних розмірів. Ну, це все зрозуміло, що відносно, але, до прикладу, лижі взимку ви зможете перевезти без проблем на цьому універсалі. Також задній диван трансформується, ви нажимаєте, спинка заднього дивану падає і збільшує багажне відділення. Нічого тут немає, ніякої Америки, це всі знають. Нічого ми не відкриваємо. Ще що потрібно сказати обов'язково, про що я забув, це потайний фаркоп на секундочку. Тобто, зрозуміло, ну, навряд чи хтось буде возити причеп, да, на такому автомобілі, але там кріплення для велосипедів, або використовувати в зимню пору, от зараз якраз ця пора підходить, жиледицю, щоб вам ніхто не в'їхав в бампер, а в'їхали от в фаркопчик. А якщо він вам не потрібен, ви його отак от і на посадочне місце. Переходимо в салон. Ну, в салоні у нас все, знаєте, як кажуть, дорого-багато. Ви подивіться, от зараз я завожу. Це запуск на холодну, до речі, його ніхто не прогрівав, нічого там перед зйомками не робив. Це запуск на холодну, машина простояла там півтори доби, її ніхто не заводив. Може трошки більше, може трошки менше. Ну, нема ніяких питань з заводкою, нема ніяких питань ні з мотором, ні з коробкою. І у нас є підігріви сидінь, ми відразу включаємо, щоб і мені, і оператору було тепленько. І продовжуємо знімати таке інформативне відео стосовно автомобіля, якому 12 років, але ви подивіться на стан торпеди, ви подивіться на якість пластику. Та?
Це, ну, Volkswagen. Volkswagen ціниться якістю матеріалів, Volkswagen ціниться своєю надійністю. Народний автомобіль, да, як переводиться. У нас електронний ручник, система Auto Hold, система курсової стійкості, графічний парктронік. От ми нажимаємо і бачимо, от давайте зараз покажемо. От, до прикладу, ми назад здаємо. І от бачимо перешкоду. Так, вперед. Далі, навігація. На жаль, у нас тут карту України немає. Треба перепрошити або додати. У нас тут немає ще мови, є тільки язик. Давайте виключимо. Немає мови, є тільки язик. Це у нас радіо, навігація. Ми показуємо, що карт України немає, просто біле поле. Тут налаштування самі звичайні, це зрозуміло, тут немає що зупинятися. Мультимедіа, у нас флешка SD, можна, телефон і управління під ліву руку на мультикермі. Подивіться стан шкіряного керма, ідеальний стан. От єдине, що, ну, от десь кільцем, каблучкою, от десь царапнуло, от, а так воно досить в ідеальному стані, не перешите, не перетягнуте, це оригінальне кермо, і воно на Volkswagen тримається досить довго. Далі, під праву руку у нас бортовий комп'ютер, у нас рульове кермо шкіряне з тептроніком, тобто воно наливається від швидкості автомобіля і під рульовими лепестками, от з тіптроніком, да, пониження, повишення, плюс-мінус. Під ліву руку у нас круїз ліміт контроль. Круїз ліміт контроль під ліву руку. Тут у нас зрозуміло, що управління поворотами, тут управління датчиками дощу, датчик світла. Я думаю, тут немає що зупинятися, і це антиблік. Тобто, коли вас засліплює хтось з фарами позаду, то скло в салоні затемняється для того, щоб вам було комфортно, зручно їхати. Такі під окуляри ніша. Тут у нас визвати сервіс, зірочка, я не знаю, що це. Ну, це такі моменти, напевно, вони в Україні не роблять. Ліхтарі для читання. Якось так. Підлокітник регулюється, він такий трансформується. Отак можна, ну от зручно, да? Ніша така досить міська. І тут ви представте, ви сідаєте в такий автомобіль, да, в такого класу, максимально, ну, класна шумоізоляція, комфортно, все, включили підігрівчик, сюди поставили чашечку кави, отак, і зафіксували, нажавши оцю кнопочку клац, і вона її тримає. Сюди можна телефон там або щось інше.
Тут у нас прикурювач є. Ну, я думаю, це всі знають, немає сенсу по цьому зупинятися. На це зупинятися, витрачати час. Так, у нас по сервісам, до речі, у нас цей бардачок з функцією охолодження. Ось тут ми, якщо потрібно, ми ставимо і влітку можна охолоджувати напої. Типу міні-холодильник. Да? Так, і подивимось, що в нас тут по сервісам. Бо є офіційна база Volkswagen, і по Volkswagen можна це все перевіряти, ці всі достовірність цих показів. Плюс можна підключити діагностику, передивитися пробіг в DSG коробці. Коротше, пробіг на цьому автомобілі оригінальний. І це рахується невеликий. А якщо взяти з того рахунку, що зараз є на ринку в Європі, в Україні, то я б сказав би, це мінімальний пробіг. Виїжджає Діма, зараз будуть фотографувати Астро. Астра у нас також буде така в наявності. Так, дивимось, що в нас по пробігу. 196 тисяч, тут не зазначено дати, був сервіс 15 рік, 122 тисячі, 93 тисячі було, 64. Так, ну кожні 30 тисяч, кожні 30 тисяч був сервіс. Так, давайте ще подивимося, що у нас цікавить. Цайнрімен, чи мінявся, чи ні. От я думаю, багатьом це буде цікаво. Цайнрімен в Європі міняється на пробігу 200-240 тисяч кілометрів. Так. Тут у нас. Так. Це все, що є по сервісу. Далі у нас є підтвердження. Є тюфи. От тут стопка така, я вам скажу, як впаде на ногу, то ногу віддавить. Тюфів вистачає. Тут 12 місяць 2021 року пробіг був 199 тисяч 034 кілометри. От як бачите. Так, номер кузова, це тюф. Далі у нас попередній тюф перший місяць 2020 року був пробіг 180 тисяч. 19 рік було. А, тут же ж, бачите, в чому справа. Зараз хтось скаже, а що це таке? Це дуже просто. Машина заїжджала в 12 місяці 2019 року для проходження техогляду. Пробіг був 180 тисяч 916 кілометрів. І є якісь були недоліки з технічної частини, і машина не пройшла тюф. Їй дається ну, деякий термін для того, щоб вона виправила ці моменти і повернулася для проходження техогляду. Вона потім заїхала в першому місяці 2020 року на пробігу 181 800. Тобто, ну, от 1000 кілометрів практично вони наїздили.
Наїздили менше, ніж за місяць часу. Ну, тому що це, напевно, були Новий рік, десь, може, якийсь відпочинок був, щось типу того. 109 євро, 12 місяць 2019 року. Це якраз таки за проходження техогляду рехтунг, типу рахунок. Далі. Номер кузова 122 тисячі було, ну, в 2015 році, 12 місяць 2015 року. А наступний сервіс треба робити в 12 місяці 2017 року. От так він виглядає. І далі ми дивимось. Так, тут щось ми не бачимо показання від одометра. Це, скоріш за все, щось по сервісу, тому що. Ой, по сервісу, по колесам, тому що ось розболтовка. Можливо, до речі, якраз таки за того, що колеса були не сертифіковані, машина не пройшла техогляд, що скоріше за все, і прийшлося або брати от такі додаткові документи, тому що, як бачите, це документи на колеса, на рахунок розболтовки, тут можливі там варіанти заміни колес. От якось так. І ми перевірили, ще раз повторюю, ми перевірили автомобіль по базі сервісній і бачимо от такі показання, що останній сервіс 8 місяць 2024 року 218 тисяч. До того було 20 рік 186, 16 рік 148, 15 рік 122. І от це все по сервісу. Можете відразу самостійно перевірити, теж це не проблема. Всі дані, номер кузова відкритий для будь-яких перевірок. Пробіг на даному автомобілі оригінальний, як і на всіх автомобілях, які стоять на цьому майданчику. Далі, що саме основне сказати по автомобілю. Коробка у нас DQ250. Багато запитують на автоматі. Зрозуміло, що надійніше механіки нічого немає. Але цей автомат їздить, ну, вже вона перевірена часом. Зараз, ну, ніяких нарікань взагалі немає. Підключали діагностику, перевіряли і мотор, і коробку. Технічна машина в класному, можна сказати, ідеальному стані. Далі, що ще я собі відмітив, тут комплект для ремонту шин. Це я говорив, що запаски немає, тільки піна, компресор. Руль у нас сервотронік, це я сказав. Шкіряний спорт, так, рульове колесо з тіптроніком, це також я сказав. Скло у нас атермальне, це теж я говорив, додаткове повітряне опалення електричне. До речі, що це таке? Це мега класна штука. Тому що це у нас, можна сказати, не можна сказати, а воно так і є. Це електрофен на даному автомобілі. Тобто ми зараз в дизельному автомобілі і Буквально через 3 хвилини після того, як ми її завели, в салоні вже дує теплим. Це говорить про те, що є додатковий електричний опалювач, тобто, ну, в простонароді електрофен. Це дуже класна штука, яка дає можливість розвіяти всі міфи, що в дизелі холодно, що дизель взимку погано гріється. Ви заводите, і вона через 3-4 хвилини вже тепло в салоні. В салоні тепло і комфортно. Круїз-контроль. Це я вже говорив, у нас круїз ліміт контроль. Коли ви вирішили, до прикладу, підвести сусіда, а він такий зразу: а скільки у вас пробігу? 220? Ой, а це не дофіга? Спеціально для таких пасажирів ви можете зробити отак, і у вас пробіг взагалі не буде видно на даному автомобілі. Це адаптивне освітлення ми сказали, омивачі фар присутні також ми сказали. Зараз відкриємо, покажемо, що у нас під капотом. І після цього, як завжди, по традиції перевіримо товщиноміром. Двохлітровий TDI. Бачите, куча сервісних якихось наклейок. Ну як, не куча, бачу дві. Дев'ятий місяць 21-го року. Пробіг 196, напевно, тисяч. Ну, от така вона вже, знаєте, не першої свіжості, як кажуть. Наступний сервіс, ось дивіться. Наступний сервіс 206 тисяч у 23-му році потрібно робити. Мінявся ГРМ. Мінявся, напевно, не можу точно сказати, вона вже вигоріла від часу. Давайте зараз зніму декоративну кришку. От так, все сухо, все чисто, нема ніяких нарікань, нема ніяких підпотівань. Все класно. Акумулятор у нас Bosch. Акумулятор, до речі, свіжий, третій місяць, верніше, восьмий місяць 24-го року. Це якраз тоді, коли був останній сервіс по базі, міняли акумулятор також. Капот, крила без зйому, без демонтажа. <coughs> Давайте зараз швиденько перевіримо товщиноміром. Капот у нас в рідній фарбі. Я швидко, тому що машина вже перевірена. І ми знаємо 100%, що вона без ДТП та без будь-яких інших неприємностей, навіть без косметичних перефарбувань, крім задньої ляди, повторюсь, проєми 80, це оригінальний проєм. Тут все клас, видно, от, що не крутилось елементи кузова.
Тут також задня ляда. Ну, 150, 170, 169. Ну, це чисто косметично. І то скло у нас оригінальне. Можливо, десь там щось було подряпано, можливо, десь відкривали. А, до речі, задня ляда, тільки оця частина фарбована, низ не фарбований. Тут, знаєте, як часто з'являються рижики, там такий початок якоїсь корозії, тут все класно. От все класно, нема ніяких проблем. Тут у нас також все заводське. Відкриваємо, на вулиці десь 0, а з салону вже дує таким теплим, теплим повітрям. У нас також стопи оригінальні, у нас бампер, ну, є якісь дрібні-дрібні подряпинки на погрузочній плоскості, але це ж, ну, самі зрозумієте, машині 12 років. Хромовані накладки, двері водійські. Коли ви приходите до нас з товщиноміром на майданчик, то ви можете хоч і кожен сантиметр перевіряти. Це взагалі вам ніхто цього не забороняє. Ми вам показуємо швидко, тому що 90% ріжеться перегляди на Ютубі після перевірки товщиноміром, тому що не всім це цікаво. І, ну, достатньо просто показати. Я думаю, ті, хто за нами дивиться давно, ті розуміють, що у нас максимально все об'єктивно. От є якась сервісна наклейка. Ну, це давно, це 15-й рік. От якось так. В принципі, все саме основне ми сказали. Даний автомобіль знаходиться в продажу. Це місто Суми, вулиця Білопільський, шлях 11. Ласкаво просимо на огляд, тест-драйв. Команда «ЛютийІмпорт» завжди раді. Дякую.